Особисте життя Івана Франка. Вступ. Іван Франко – це знакова постать української культури, який зробив величезний внесок у літературу та громадське життя. Його особисте життя переповнене трагічними та романтичними подіями, що значною мірою впливали на його творчість. Ранні роки та сім'я. Франко народився у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в селі Нагуєвичі. Його батько був ковалем, а мати побожна та освічена жінка. Родина вплинула на становлення його інтелекту та духовних цінностей. Романтичні стосунки. Франкове життя було багате на невзаємне кохання. Його перше кохання, Ольга Рошкевич, залишило глибокий слід у серці поета. Пізніше були стосунки з Юзефою Дзвонковською та Целіною Журовською, які теж не мали щасливого кінця. Шлюб з Ольгою Хоружинською. Франко одружився з Ольгою Хоружинською, яка підтримувала його творчі амбіції. Однак їхній шлюб мав чимало труднощів, а саме фінансові проблеми, конфлікти через роботу, невзаємопорозуміння та проблеми зі здоров'ям, через які родина переживала напруження. Діти Франка. У Івана Франка було четверо дітей, кожен з яких мав своє життя та долю. Він завжди намагався дати їм освіту та підтримку, але постійна відсутність через роботу впливала на сімейні стосунки. Останні роки. Франко страждав від хвороб, що ізолювали його від близьких. Він помер у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в самотності, хоча його творчий спадок залишився живим і впливовим. Іван Франко був похований на Личаківському цвинтарі у Львові. Його могила стала місцем вшанування пам'яті видатного українського письменника та громадського діяча. Заключення. Особисте життя Івана Франка часто ставало джерелом натхнення для його літературних творів, створюючи образи невзаємного кохання, самотності та страждань. Дякую всім за увагу. Над роботою працював студент першого курсу Paul's Smile. До нових зустрічей!